Привіт! Доброго теплого вечора. Іду додому. Можна сказати, ніякий, аніж якийсь, бо е, втома якась така от спе- спека велика на вулиці. Дуже швидко втомлюєшся на роботі. У нас почались теплі дні. От. Деревця. Загазоване повітря зараз сильно, бо вечір, багато автомобілів. От, велосипедна доріжечка. Але на балконах у людей, у людей досить так приємно і симпатично. Місто Częstochowa, для тих, хто не знає. Так, що зроблю? Я зараз піду туди на майданчик, подивлюсь, що відбувається там. Тут є такий майданчик спортивний, там досить прикольно. І ось їде автобус. Варта. Фу-ху-ху-ху-ху. Шкло. Тут скло. Так, ага, я не туди завернув. Зачекайте. Десь іду і не туди. Балкон. Тут в квітах, панорамний балкон повністю в склі. Там сидить собачка на цьому балконі. Графіті. Підемо зараз побачимо, як люди займаються тут спортом. В когось парасолька.
Велодоріжки. Можна пограти в шахи і так далі. Ой. Фу, прикольно так. Вибачте, хочу спати дуже сильно чомусь. Такі всякі е, пристрої для спорту. Там люди роблять різні вправи, хтось для талії, хтось для кардіо, в когось кардіонагрузки. Абсолютно різні заняття для тим, кому що потрібно, що кого більше цікавить. От. Прикольно, мені подобається от в Kyiv е, гідропарку є такий теж дуже класний, як він називається? Е, якийсь, називаємо його фітнес-клуб. От, де завжди можна прийти, покачати прес, підняти штангу, гантелі, там будь-що. Дуже крута річ. Ось так. На цьому закінчу відео, таке ніяке. Пока-пока.